Дивлячись на ці гендерні стереотипи, от це починалося з цього, коли жінки починали бізнес, то гендерні стереотипи, вони з'являлися, мені здається, в багатьох. Як вони впливають на розвиток загалом жіночого підприємництва в нашій державі? В нашій державі це теж поширено, от така гендерна, напевно, нерівність гендерна.
Ну, дивіться, місце та роль жінки у суспільстві – це одне з одвічних питань. Бо історично так склалося, що жінки мали менше можливостей для прояву своїх і здібностей, знаєте, через ставлення соціуму до жінок. Власне, жінка завжди мала реалізуватися як мати у сімейному житті, а її професійний ріст, громадська або політична діяльність завжди вважалася вторинним. І, власне, це і є наслідком гендерних стереотипів в нашому суспільстві, бо згідно них усі господарські обов'язки, абсолютно всі функції обслуговування виконували і продовжують виконувати жінки, до речі, зазнаючи великих перенавантажень. Гендерні стереотипи дуже впливають на самореалізацію жінок і в нашій країні в тому числі. Більше того, навіть в нашій країні жінки роками були на нижчих посадах з набагато меншою заробітною платнею. І знаєте, найсумніше це те, що це вже ставало нормою. Через невідповідну інфраструктуру, наприклад, у малих містах, у селах, а сьогодні треба пам'ятати, що 15 мільйонів людей проживає у сільській місцевості, половина з них – це жінки. Так? І у селах немає відповідної інфраструктури, дитячих садочків для того, щоб жінки могли залишити дітей і піти спокійно працювати, професійно розвиватися, відвідувати якісь курси та навчання. І вони так само змушені залишатися вдома. Взагалі гендерні стереотипи, знаєте, вони придумані для того і покликані, щоб зробити жінок зручними. Тому що жінки дуже часто чують, що жінка покликана і має сидіти вдома з дітьми. І особливо навіть зараз, знаєте, ми організовуємо величезну кількість різноманітних навчань, і досі доводиться чути, що жінки, відправляючись десь на тренінги, чують собі, що куди ти йдеш, а хто буде займатися домашньою роботою. І, власне, стереотипи призвели до того, що жінки з маленькими дітьми в Україні довший час, я думаю, це, напевно, десь до 2015-х років особливо гостро було. Їх ніхто не хотів брати на роботу, тому що вони дуже часто чули, що раз є наявність маленької дитини, це велика перешкода, адже жінка буде досить часу багато проводити на лікарняних. Коли жінки вирішують займатися підприємництвом в Україні, Повірте, що так само їх ніхто особливо не підтримує. Як правило, вдома в сім'ї кажуть, що а хто буде займатися домашнім господарством, хто буде виховувати дітей, для чого це потрібно. І, власне, знаєте, така якась своєрідна невпевненість, вона взагалі притаманна жінкам на початку при відкритті своєї справи. І, власне, це і накладає дуже негативний відбиток на таку професійну діяльність. Але я просто дуже радію з того, що все-таки ситуація змінюється. І якщо, а я дуже полюбляю статистику, на сьогоднішній день 33% МСБ, малого середнього бізнесу в Україні, є очолювані жінками. Тобто гендерні стереотипи в Україні не стали константою. Жінки все частіше відкривають власний бізнес, займаються активною і громадською, і політичною діяльністю. Суспільство розвивається, і це прекрасно. І, знаєте, як приклад цьому і найкраще свідчення є те, що саме в минулому році більшу кількість ФОПів відкрили жінки.
Угу. Беремо статистику. Так, жіноча ділова палата цим займається?
Ні, власне, Жіноча ділова палата України має інші функції, для того є різноманітні проекти, є організації та установи, які, власне, цим займаються. Ну, як ми визначаємо по кількості ФОПів, то це зрозуміло, що при реєстрації видно, чи жінка, чи чоловік. І, власне, на початку цього року так само більшість вже ФОПів зареєстрована, власне, жінками, а не чоловіками. Це такий гарний позитив.
В силу цих деяких гендерних нерівностей є певне таке, напевно, на жінку психологічне, я думаю, навантаження. І як подолати ці, я їх назву психологічними бар'єрами, це взагалі заважає, так, розпочати власну справу? Як їх подолати, оці бар'єри?
Дивіться, найважливіше, що потрібно зробити, це опинитися у колі однодумців. Власне, для того в Україні і є гарна мережа різноманітних жіночих організацій, жінків, які приходять, знайомляться з тими жінками, які вже успішно провадять підприємницьку діяльність. Знаєте, жінки розуміють, що важливо відкинути стереотипи, абсолютно важливо зрозуміти застарілість таких гендерних стереотипів і упереджень. Дуже важливо, знаєте, психологічна впевненість, вона виникає з якогось базису. І якщо жінка наповнює себе знаннями, компетенціями та експертністю, то взагалі їй буде набагато простіше розпочати власну справу.
Угу.
Взагалі я хочу тут дуже гостро, знаєте, заакцентувати на важливості розвитку людського капіталу. Власне, людський капітал – це така сукупність знань, навичок та досвіду наших людей, економічна цінність, їхня перспективність. І для мене, як для людини, яка займається дослідженням цієї тематики, були, знаєте, певні цифри великим відкриттям і сумом, тому що В розвинених країнах 70% власне, людський капітал формує національне багатство. У нас лише 30%. І якщо світ його примножує зараз, то Україна його, зі зрозумілих всім нам причин втрачає. І тому, знаєте, дуже важливо відновити економічне зростання, і це може бути лише в тому випадку, коли люди почнуть велику увагу приділяти своїм професійним компетенціям, бо це єдиний спосіб, знаєте, економічно розвинутись, а для жінок подолати всі стереотипи і бар'єри, бо впевненість, вона формується від чогось, а найкращий базис – це знання.
От якби ви могли щось змінити в світі, що зробило б для жінок більш сприятливі можливості, більш сприятливий, тобто клімат, я скажу так, що б це було? От, що б ви змінили, от перше і найголовніше, що треба змінити?
Ви знаєте, я от собі дуже часто задумуюсь над тим запитанням, як би виглядав світ, яким би було жіноче підприємництво у світі, якби всі жінки з самого початку при народженні ще не зіткнулися, власне, з цими гендерними стереотипами, упередженнями. Бо, власне, це основне про становище жінок у суспільстві, про їхню зайнятість, про залучення жіноцтва до системи ринкових відносин. Розумієте? І, власне, ну, ми розуміємо, що гендер характеризує ці соціальні очікування, і від жінок очікують завжди дуже багатьох речей, але, як правило, які не стосуються їхнього професійного і особистісного розвитку. Тому тут однозначно я би забрала гендерні стереотипи і зовсім по-інакшому все б складалося.
Форуми різні є, де спілкуються на абсолютно різні теми. І от кажуть, жінки, от як вони будуть вести бізнес? Тут треба чоловіча, кажуть, рука. Чи існує жіночий стиль ведення бізнесу?
Ну, насамперед, я б хотіла вам сказати, що на всіх форумах важливо чути різні точки зору і не завжди дослухатися до цієї такої, знаєте, чоловічої думки. Я вам зараз поясню, чого. Власне, світ змінюється, і ієрархічне управління, воно виявляється все менш і менш ефективним. Жінки, як правило, керують в більшості, знаєте, за допомогою інструментів впливу. Ці інструменти засновані на таких горизонтальних зв'язках, на переконаннях, на мотивації. З чоловіками все інакше, тому що вони діють на основі інструментів влади. Там більше примусу, ієрархії. Саме тому ми спостерігаємо те, що хлопчики ще з дитинства починають конкурувати, а дівчатка домовлятися. І, власне, знаєте, тут є дуже такий момент, бо багато людей за роки існування, особливо Радянського Союзу, вони звикли до такої дуже ієрархічної системи управління.
І тому, коли вони опиняються під керівництвом жінок, вони чомусь називають жінок більш слабкими. Проте жінки більше орієнтовані на стабільність, на результат, а, знаєте, природа бізнесу вимагає дуже часто такої схильності до ризику. Тому помилково називають бізнес чоловічою справою. Розумієте, але час змінюється, і зараз важливими стають вміння вибудовувати системи, підтримати стабільність цих вибудованих систем. Власне, якість управління залежить, я би сказала, від логіки, від інтелекту і від вміння співпрацювати. На щастя, це притаманне обом статям, тому тут переможе, безперечно, той, хто більш наполегливий у своєму професійному зростанні.
Які глибинні цього причини от такої дискримінації, яка ваша думка щодо цього?
Ну, дивіться, знаєте, я взагалі хочу сказати, що глибинні причини такої гендерної нерівності, напевно, спричинила з самого початку релігія. І ці всі стереотипні установки, тому що є релігії, у яких тексти, знаєте, трактують жінку як щось вторинне. Бо вона нібито пішла від ребра чоловіка, і саме тому її можна називати чимось вторинним, і вона, відповідно до того, чомусь має так жити. І, знаєте, я вам хочу сказати, що гендерні уявлення ще з раннього віку впливають на такі дітей, тому що вони потім з тими гендерними чиїмось чужими уявленнями, стереотипами живуть. Тому дуже важливо долати стереотипи, які нам нав'язуються з народження. Вони дуже заважають розвитку особистості. І, знаєте, сучасний світ, на щастя, він дарує багато можливостей. Тому працюємо і розвиваємося, і йдемо вперед відповідно до того.
Які треба зміни системні, от, щоб подолати гендерну нерівність в Україні? От взяти, от що може зробити, допустимо, держава? Це якісь закони, це якісь постанови, укази президента, розпорядження, що треба?
Дивіться, насамперед я хочу сказати, що вже те, що в нас є квота для жінок, які вирішують йти в політику, гендерна квота, власне, цих 40%, це взагалі, ну, просто неймовірна можливість для того, щоб жінки починали впливати на рішення, тому що в нас, як ми знаємо, більшість у владі і людей, знаєте, як при владі це чоловіки, і завжди таке, знаєте, є знаєте, така фраза, що якщо би за тими столами, за якими ухвалюються важливі рішення, на переговорах було більше жінок, у світі було б набагато менше воєн. Я щиро вважаю цю фразу дуже справедливою і Бачите, в Україні зараз почали з'являтися такі, я би сказала, здалеку можливості для жінок, тому що зараз почали з'являтися навіть державні програми на підтримку жіночого підприємництва, жіночого розвитку. І я щиро вважаю, що це вже, знаєте, такі перші кроки. Безперечно, і в нашій державі, як і в цілому світі, ще, я думаю, буде дуже багато часу має пройти для того, щоб світ усвідомив, наскільки важливо залучати жінок і до прийняття рішень, і до економічного зростання своїх країн. Знаєте, гендерного паритету зараз намагаються досягти у цілому світі і на робочих місцях. Зараз ці тематики, принаймні, почали досліджувати. Про це почали говорити. Знаєте, дуже важливо активно використовувати комунікацію, яка протидіє стереотипам. І знаєте, вже те, що ми з вами сьогодні про це говоримо, те вже теж є велика справа. Дуже важливо про це говорити, починаючи ще зі школи. Тому що, власне, ці стереотипи, вони починають вибудовуватися в дуже ранньому віці, а заважають вже в пізньому віці і впродовж життя. Тому так.
Але щодо початку бізнесу, є якась різниця, як має починати бізнес чоловік, а як жінка? Є якась різниця? Що ви думаєте про це?
Дивіться, ну абсолютно немає жодної різниці, хто би як мав починати провадити бізнес, власну справу. Я хочу сказати, що хто б її не починав, надзвичайно важливо на сьогоднішній день її порахувати, цю власну справу, створити якісну бізнес-ідею, визначити попит на свій майбутній товар чи послугу і пройти професійне навчання. І якщо людина будь-якої статі прийме рішення зайнятися бізнесом і, власне, буде діяти по цьому алгоритму, то будьте певні, що в неї все вдасться.
Тобто, з чого починати взагалі бізнес, на вашу думку, от зараз, в наші роки?
Дивіться, ну, для того, щоб почати бізнес, дуже важливо оцінити свої можливості, дуже важливо дослідити ринок, зрозуміти, чим ти хочеш займатися, в якому місті. Знаєте, що найсумніше, в Україні люди розпочинають бізнес без попередніх прорахунків. Дуже часто, особливо, якщо це стосується власну справу, щоб вона виявилась успішною, дуже важливо зрозуміти, де ти будеш збувати товар або послугу, хто має бути вашою цільовою аудиторією, хто буде вашими покупцями, чи зможете ви належним чином надати цю обслуговування цієї послуги або товару при потребі. Тобто, знаєте, я радію тому, що насправді перспективи жіночого підприємництва, якщо ми говоримо про жіночий бізнес, є грандіозні і великі. Тому що на сьогоднішній день завдяки міжнародним донорам, проектам, партнерам є дуже багато можливостей відкрити і заснувати власну справу без початкового капіталу.
І для жінок, ви знаєте, це є дуже велика така допомога і перевага, тому що для того, щоб заснувати власну справу, треба, знаєте, мати початковий капітал, який для жінок завжди було складно отримати, тому що його можна взяти у формі кредитних коштів, але жінкам, як правило, бракувало застави, заставного майна, і це створювало певні труднощі. Зараз є дуже багато різних джерел фінансування, власне, завдяки цим проектам, які приходять. Я дуже радію, що сьогодні, власне, Жіноча ділова палата України має такий проект «Школа підприємництва», який ми реалізовуємо по цілій Україні. Він був створений і задуманий нами для того, щоб навчити і жінок, і чоловіків спочатку отримати професійні знання, компетенції, які їм потім дуже допоможуть, власне, у відкритті власної справи. У нас є власний телеграм-канал, який називається «Жіноча ділова палата України», який так і можна знайти. І, власне, на цьому телеграм-каналі кожного дня ми розміщуємо в середньому 4-5 пропозицій, які можна отримати завдяки грантам і проектам. Поїздки за кордон, стаді-тури, отримання коштів, тобто додаткові навчання. Все це створено для того, щоб посилити спроможність та економічну безпеку жінок сьогодні.